Дмитро прийшов у центральне відділення Сумської Укрпошти, аби погасити новий блок марок, присвячений захисникам і захисницям України.
Дуже цікавий блок, дуже корисний блок, тому що він показує наявність і показує силу нашої держави, силу нашої зброї, силу нашої армії. І тому я вважаю, це дуже, дуже корисно для молоді, загалом для суспільства мати таку картинку і мати таку нагоду це все зібрати.
Артем теж купив собі нові марки.
Ну, я ще не роздивлявся, ну, по фотографіям бачу, красивий. <laughs> Причому дуже. Разні, що просто відрізняються всі, це прикольно. У мене повністю весь комплект є, це самої першої марки з кораблем.
Новий поштовий блок має назву «Слава Збройним силам України» і складається з шести марок. На них зображені військові підрозділи: десантно-штурмові війська, сухопутні війська, сили спеціальних операцій, військово-морські сили, сили територіальної оборони та повітряні сили ЗСУ.
Автор блоку Антон Хрупін, він також розробляв макет марки «Вільні, незламні, непереможні», яка була на День Незалежності України. І тому ця марка десь, якщо ви подивитесь, вона перекликається сюжетами з тією маркою. Також до марки є ще випущений конверт першого дня і серія конвертів шести видів для кожного виду військ, які зображені на марки, і листівки також з зображенням кожного роду військ, які зображені на марки.
Спецпогашення нового блоку марок «Слава ЗСУ» відбулося під час урочистостей з нагоди Дня захисників та захисниць України.
Укрпошта планує подалі провадити такі ж самі марки не тільки для військових, є ще дуже велика кількість підрозділів, це і медики, які рятують їм життя, це і зв'язківці, які забезпечуються. Тому це перший блок, який Укрпошта випускає сьогодні.
Поштовий блок «Слава Збройним силам України» є благодійним. Його вартість 20 гривень, 8 з яких будуть перераховані на допомогу ЗСУ.
Цей маркований блок вийшов накладом 1 мільйон примірників. Купити його можна в автономних відділеннях та онлайн-магазині Укрпошти. Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Суми.